Неосяжний світ українського фольклору – одне із захоплень учасниці під номером п'ять Валентини Малайко. Мелодійні народні пісні, влучність та яскравість гумору знайомі їй з дитинства. У виконанні пані Валентини дивіться театралізовану фольклорну композицію «Ой, вибирала ж», а допомагає Валентині вокальний гурт Ощадбанку «Молодички».
Ой, матусенько ж моя мила, матусенько моя люба, що ж мені робити? Ходять хлопці, ходять, і душа не лежить, і серце не, не тьохкає. Бідна ж моя головонька.
Доню, доню, що тобі сказати, але знаєш, що я тобі, дитино, скажу? Ти сама трохи винна. Ану дивися, той зі Львова хлопець був, який гарний хлопець, хоч води напийся. Ні, відшила ти його з порога. А дивися, а той з гроші, машина, великий, гарний, хата, мама у Італії, дитино жила би, як в пиріг маслі. Ні, він тобі ногою закидає. Дитино, дитино, сусідам рота не затулиш.
Весілля, весілля, на весіллі люди. Як би мені знати, як би мені знати, коли ж моє буде. Як би тобі знати, як би тобі знати, коли твоє буде. Висить ябко, висить, воно впасти мусить. Котра дівка файна, котра дівка файна, віддатися мусить. Котра дівка файна, котра дівка файна, вийти заміж мусить. Мамо, це що?
О, тихо, забійте за мене. Я танцюю гопака, на гармошці граю, і вареники люблю, та й тебе кохаю.
Хорош.
Парубок я ого. Ну і тебе знаю, та я тебе давно вже і тепер кохаю.
А я тя не хочу, і би тя не хотіла, я такими парубками плоти городила. Давайте, мамо, не годиться такі. Ні, ні. На тобі.
О, ну і горда ти дівка, підсунула гарбуза і слухи розпустила, що вона мене давно розлюбила.
Ой, під вишнею, під черешнею, хотів стати старий дід з нареченою. О, і дід туди ж. Мамо.
Куплю тобі хатку, та ще й сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.
Ой, не хочу хатки і ні сіно Жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. І не хоче хатки, І ні сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Не дивуйтесь, люди добрі, що перебираю, я такого мужа хочу, якого я знаю, щоб горілки він не пив, тютюну не нюхав, чужих жінок не любив, тільки мене слухав.
З тобою всі мої мечты. Я ради тебе прыгну в річку, а хочеш, подаю теличку. Я скажеш, денег зароблю, бо я, мала, тебе люблю. І я решил, що завжди вместе ми будем. Стань моей невестой.
Тоді ся ожениш, як заєць закряче, і ота за тебе піде, що в болоті скаче. Жениш, як заєць закряче, і ота за тебе піде, що в болоті скаче. Ой, мабуть, піду я на калинку. Кажуть, люди, там багато чого вибрати можна. Ой, там на току на базарі жінки чоловіків продавали. А як свого я знайду, до серденька пригорну, не віддам. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. Дівчата, не перебирайте, як свого знайдете, як свого знайдете, лиш його кохайте. Як свого знайдете, як свого знайдете, лиш його кохайте. Ну що ж, весілля так весілля! Весілля, весілля, на весіллі люди, а ми добре знаєм, а ми добре знаєм, коли її буде. А ми добре знаєм, а ми добре знаєм, коли її буде.
Валентина Малайко.